Молодіжний центр для активного дозвілля. Його планують відкрити в Івано-Франківську. Департамент молодіжної політики уже запримітив потрібне приміщення, що на центральному стадіоні «Рух». Наразі тут відбувається капітальний ремонт. Такий молодіжний центр буде чи не єдиний в області, який надаватиме широкий спектр пізнавально-відпочинкових послуг.
Приміщення складається з двох таких частин. Перша частина буде займатися дитячий фонд, який вже має плани на це. А друга частинка буде для громадських молодіжних організацій, для інститутів громадянського суспільства, які матимуть бажання проводити різноманітні речі, навчання, тренінги в цьому приміщенні. І також ми будемо надавати це приміщення безкоштовно, що є дуже важливо, тому що не всі є ресурсними молоді люди. Для нас важливо, щоб таке приміщення було, і вони мали можливість тут проводити добрі речі для свого розвитку, для самовдосконалення і, зрештою, для потреб молоді.
Я надіюся, що тут саме молодь буде розвиватися, буде збиратися, будуть народжуватися різні проекти цікаві для Івано-Франківська. Ну і довго Франківськ ішов до молодіжного центру, але дуже важливо, що це ініціатива знизу, що це не є нав'язано зверху.
З початку Великої війни в Івано-Франківській МТГ побільшало населення. Відповідного простору для змістовного дозвілля потребує також активна молодь. Активісти кажуть, таке приміщення шукали більше року.
Зараз молодь не має де проводити своє дозвілля. Якщо у нас є велика кількість різноманітних громадських центрів, громадських організацій, де в принципі можна проводити своє дозвілля, але не в таких масштабах, скажімо, тому що даний центр передбачає в першу чергу велику вмісткість і, по-друге, організацію великої кількості різноманітних заходів, до яких безпосередньо буде долучатися молодь. І створювати це буде також молодь. Тобто це такий рушійний, скажімо, пласт, на якому молодь буде ґрунтувати свої якісь бажання, свої мотиваційні якісь погляди.
Капітальний ремонт молодіжного простору здійснюють за кошти ЮНІСЕФ. Міжнародні донори виділили понад 2 мільйони гривень. Відкриття молодіжного центру запланували на початок осені. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.